Рада вітати на своєму каналі. Сьогодні пропоную приготувати дуже ніжне, соковите та смачне запечене м'ясо з ананасом. Це саме той випадок, коли хочеться здивувати своїх рідних чимсь смачним, але не хочеться витрачати на це багато часу.
Для приготування нам знадобляться такі продукти. Це, звичайно, ошийок свинини, ананас, лимон, приправи різні, які ви полюбляєте. У мене це прованські, паприка копчена і приправа для м'яса та стейків, сіль, чорний мелений перець, цибуля, часник, можна використовувати гранульований часник, олія, французька гірчиця і соєвий соус.
Беремо свинячий ошийок без кістки. Бажано, щоб він був не дуже жирний і щоб в ньому було небагато прожилків. І нарізаємо поперек волокон на шматки, такі стейки товщиною близько 2 см. М'ясо бажано використовувати свіже, не морожене, і під час нарізання, щоб були рівні і гарні шматки м'яса, потрібно користуватися гострим ножем. І тепер на кожному шматку м'яса з одного боку робимо навхрест надрізи. Надрізи робимо акуратно, щоб не розрізати шматки, десь глибиною близько 1 см, тобто приблизно до середини шматка. І так робимо з іншими шматками м'яса.
Викладаємо у добре розігріту, але без жиру пательню.
І обсмажуємо на сильному вогні з обох боків до золотистого кольору.
Поки обсмажується м'ясо, наріжемо цибулю. Нарізаємо її напівкільцями.
І викладаємо у форму, застелену пергаментним папером. Цибуля має покрити все дно форми. Робимо таку ніби подушку для м'яса. Трішки підсолюємо і посипаємо улюбленими травами. У мене це прованські. І коли м'ясо обсмажилось з одного боку, акуратно перевертаємо його на інший бік і обсмажуємо тепер з іншого боку до золотистого кольору.
Обсмажене м'ясо викладаємо зверху на цибулю. І тепер готуємо соус. Беремо соєвий соус,
До нього додаємо олію,
сік лимона, можна використати яблучний оцет, якщо нема лимону. Додаємо приправу для стейків, Гірчицю.
Та часник. Для цього за допомогою ножа його гарно притискаємо.
І отак січемо. Можна використовувати сухий часник. Додаємо до соусу та все гарно перемішуємо до однорідності. Все, соус наш готовий.
І тепер цим соусом гарно змащуємо шматки м'яса з одного боку та з іншого. І викладаємо зверху скибочки консервованого ананасу. Можна, звичайно, використовувати в кільцях. Так буде виглядати ще оригінальніше. І для того, щоб не пересушувалось м'ясо, накриваємо зверху обов'язково зволоженим пергаментним папером.
І ставимо в розігріту духовку при температурі 180 градусів на 40 хвилин. Через 40 хвилин знімаємо пергаментний папір і запікаємо іще хвилиночок 10. Готове м'ясо дістаємо з духовки та подаємо до столу.
Для цього кладуть по одному шматку м'яса разом із цибулею у порційну тарілку або у блюдо. Також можна подавати таке м'ясо разом з гарніром. Тож, кому сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал і до зустрічі! Смачного! Готуйте із задоволенням та не бійтесь експериментувати.